На Рівненщині виявили кілька десятків нелегалів з країн Східної Європи. Їхній термін перебування на Україні вже давно збіг, але додому люди не поспішають. Такі результати перевірки міграційної служби спільно з правоохоронцями, яка проходила в області упродовж кількох днів.
Перевірено більше 600 об'єктів, із них біля 300 – це ринки, торгові точки. Перевірялись також спільні підприємства, де працюють іноземці або засновниками є іноземці. Встановлено 30 у нас іноземців-порушників, стосовно яких складено адміністративні протоколи за порушення правил перебування.
Іноземців-порушників примусово повертатимуть за межі України. Декому навіть заборонять в'їжджати на територію нашої держави на кілька років. Саме це загрожує громадянці Російської Федерації, яку зловили у Здолбунівському районі. Вона проживала у співмешканця, а її документи вже давно прострочені.
Уже більше року проживає на території України незаконно. Підстав для подальшого перебування немає, немає джерела існування, не працевлаштована в Україні. Крім того, виявилося, що вона хворіє туберкульозом. Стосовно неї було прийнято рішення про повернення її в Росію із забороною подальшого в'їзду на територію України на 3 роки.
Хоча іноземці проживали на території Рівненщини нелегально, але злочинів не скоювали. Принаймні такої статистики не зафіксовано.